У Росії заявили про атаку дрона на нафтовий термінал у Санкт-Петербурзі. За даними російських пабліків, цієї ночі безпілотник впав і вибухнув на території нафтогазової компанії «Петербурзький нафтовий термінал». Також повідомляється, що попередньо постраждалих та руйнувань немає. В атаці росіяни звинувачують Україну. Російські ЗМІ також стверджують, що нібито українські війська намагалися атакувати дронами камікадзе морський порт у Ленінградській області. Росіяни заявляють, що було запущено три безпілотники. Два з них нібито були придушені силами радіоелектронної боротьби і впали до Фінської затоки. Ще один був збитий на територію нафтопаливного терміналу близько пів на другу ночі. Також повідомляється, що уламки дрона впали на відкриті території одного з елеваторних майданчиків порту між резервуарами з мазутом. Після падіння дрон вибухнув, внаслідок чого почалася пожежа. Площа горіння становила сто тридцять квадратних метрів. Я ж зазначу, що Петербурзький нафтовий термінал – це найбільший російський термінал з перевалки нафтопродуктів у Балтійському регіоні. Його пропускна спроможність дванадцять з половиною мільйон тонн на рік. Повідомляли про звуки вибухів і жителі Подольська Московської області. Мер Сергій Собянін заявив, що сили протиповітряної оборони нібито збили безпілотник у місті, який начебто летів на Москву. За словами Собяніна, на місці падіння уламків заздалегідь руйнувань та постраждалих немає. Російські телеграм-канали опублікували кілька відео, на яких, як стверджується, моменти вибухів у Подольську. Неспокійно цієї ночі було і в Білгороді. Губернатор Білгородської області повідомив про нібито збиття десяти ракет під час ранкової повітряної тривоги, яка тривала двадцять хвилин.
Здравствуйте, дорогие друзья. Готовился записать утреннее сообщение. Увидел запуск ракет, прозвучало, прозвучал сигнал ракетной опасности, поэтому извините за небольшую задержку. По результатам утреннего обстрела страны вооруженных сил Украины, Украины, Белгорода и Белгородского района, десять ракет в нашу сторону летели, все успешно сбиты нашим П В О.
Згодом губернатор уточнив, що в результаті роботи російської П П О є одна постраждала жінка та пошкодження житлових будинків та ліній електропередач.